Наші члени комісії дзвонили, то ми додзвонились до Туркменістану. Це так, щоб ви знали. І до Львівського універмагу, до Вінницької області, до Сумської області.
Так розважається окружна виборча комісія по 206-му виборчому округу. Втім, до цього їх змусили деякі кандидати в народні депутати, які мали внести подання на членів ДВК. На цю нескладну процедуру законом було виділено достатньо часу.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 9 дней. 9 дней.
Але формування дільничних виборчих комісій перетворилося на фарс. І знову 41. Вони в останній день зареєструвалися на вибори і внесли подання на членів ДВК в останній день, причому після обіду. Цих кандидатів політичні оглядачі вже назвали технічними. Агітації не ведуть, а в окрузі їх і в очі не бачили. За словами членів окружкому, їх документи безграмотні та, м'яко кажучи, неналежно оформлені.
Слава богу, не в газету завернутое принесли.
Подання, які надійшли у кількості 41 подання, воно надійшло взагалі неякісно. Дуже багато помилок.
Крім того, з фальсифікаціями та порушеннями. Ксерокопії деяких паспортних даних розмиті. Подекуди у бажаючих попрацювати на виборах не прочитується навіть прізвище.
Ми, звичайно, дзвонили до довірених осіб, які принесли, тому що те подання, яке перевірено, ми повинні негайно передзвонити для того, щоб усунути якісь помилки. Я вам скажу, що з цих поданів тільки дві людини, дві жінки, дві довірені особи прийшли і вони побачили це, вони сказали, що вони нічого виправляти не будуть, тому що вони не в змозі, і пішли. Всі остальні, по-перше, не брали трубки, по-друге, відмовлялись приходити, по-третє, казали, що вони нічого виправляти не будуть.
Кандидати та їх довірені особи використали особисті дані людей, які часто ні сном, ні духом не знали, що вони бажають попрацювати в дільничній виборчій комісії.
Подання йдуть з Вінницької, Харківської, Луганської, Донецької областях. Ми почали передзвон, тому що незрозуміло, яким чином ці люди будуть приїжджати на наші дільниці. Коли ми почали передзвон, то люди дуже були обурені тим, що вони не писали цих заяв, вони не знають взагалі, що у нас відбуваються навіть вибори.
Не погребували навіть взяти паспортні дані досить відомих у Чернігові людей.
Вчора вранці до мене подзвонила Живенко Світлана Віталіївна, якщо ви знаєте, це депутат міської ради. Тому що член комісії по перевірці однієї з таких подань зазначила, що там подано і написано заява від неї і паспорта на члена дільничної виборчої комісії. Звичайно, що вона подзвонила мені спитати, чи то є так. Я відкрила це подання, і так дійсно написана заява, підписана, і є її паспортні дані.
Я приїхала, щоб розібратися в цій ситуації, дійсно побачила заяву, підписану не мною, мою ксерокопію паспорта, хибні дані мої, тобто адреса не моя, телефон не мій. І тому я написала заяву скасувати цю нібито подану заяву від мене.
Це є порушення конституційних прав людини, це по-перше. По-друге, звичайно, що можна відкривати кримінальне провадження.
Втім, як повідомили правоохоронці, станом на 12 годину 1 липня поки що ніяких офіційних звернень з цього приводу в поліції не отримували.
Нет, официально не надходило. Поступала жалоба, насколько я знаю, на одного из народных депутатов, от членов окружной комиссии. Ну, эти материалы сейчас на рассмотрении.
На думку заступника голови окружкому, це може бути технологія зриву виборів.
Наша комісія зараз перевіряє всі заяви для того, щоб уникнути такої спроби, щоб завести людей на дільничні виборчі комісії, і потім ці, як би то кажучи, члени дільничних виборчих комісій не прийшли на відкриття, не прийняли присяги і тим самим не, ну, получається, дільниця не відкрита, тобто зірвання виборів в 206 окрузі.
Зараз ОВК перевіряє всі подання. Протягом 1 липня має бути затверджений склад дільничних виборчих комісій. Поки матеріал готувався до ефіру, проходило чергове засідання окружкому, на якому стало відомо, що ЦВК звільнила голову окружної виборчої комісії Євгенія Артеменка і призначила на його місце Анатолія Сульдіна. Також в ході цього засідання стало зрозуміло, що ніч в ОВК буде спекотна. Наприкінці дня нардеп Валерій Дубіль з'явився в приміщенні окружкому. За повідомленнями в соціальних мережах, він застосував силу до заступниці голови ОВК по 206 округу Ірини Примери. На відео видно, що народний депутат зчинив скандал під час голосування, заважав Ірині Примері, яка головувала на засіданні, і намагався зірвати роботу окружної виборчої комісії. За цим фактом заступник голови окружної виборчої комісії Ірина Примера вже подала заяву до поліції.
Я зачитувала постанову, яка ставилась на голосування. Пан Дубіль підійшов до мене, ще один депутат був народний, я не знаю, хто він, ну, чесно кажучи, ну, Я не знаю його прізвища. Вони з обох сторін кричали, почали штовхати, не давали, щоб я зачитувала постанову. Вони не били, але вони ну, да, тілом штовхали. Я, вибачте, жінка, а коли наді мною стоять три мужлани, і вони кричать, як різані, то що я можу зробити? Звичайно, що це було, ну, важко.